Вітаю! В цьому відео результати європейської кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, а я розпочинаю. В групі І Молдова грала з Норвегією. Норвегія продемонструвала свою силу, розгромивши Молдову з рахунком п'ять нуль. Голи забивали Ріерсон на п'ятій хвилині, Голланд на двадцять четвертій, Осгард, Серлот та Денум. Естонія поїхала до Ізраїлю. Матч відбувається на нейтральному полі в угорській Дебрецені. Естонія першою відкриває рахунок вже на десятій хвилині завдяки голу Пасковича, однак на двадцять третій хвилині Гейне зрівнює рахунок, а переможний гол для Ізраїлю на сімдесят п'ятій хвилині забиває Даса, два один за ізраїльтянами. Хто програє у парі Італії-Німеччина, гратиме в цій групі. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. В другому турі двадцять п'ятого березня зіграють Молдова з Естонією, Ізраїль прийме Норвегію. В групі J Ліхтенштейн грав з Північною Македонією. Північна Македонія впевнено перемагає свого суперника з рахунком три нуль. Голи забивали Трайковський, Мусліо, Міовський. А Уельс грав з Казахстаном. Уельс здобув перемогу над Казахстаном. Голи для господарів забивали Джеймс, Девіс, Матадо. Єдиний гол Казахстану забив Тагіберген на тридцять другій хвилині. Гратимуть в цій групі. Турнірна таблиця тут має такий вигляд. А в другому турі двадцять п'ятого березня Ліхтенштейн прийме Казахстан, Північна Македонія поїде до Уельсу. В групі К Англія грала з Албанією. Англійці здобувають перемогу над албанцями. Перший гол забиває Луїс Скеллі, а на сімдесятій хвилині Гаррі Кейн подвоює перевагу, забезпечивши три пункти своїй команді. Латвія поїхала до Андори. Латвія здобуває мінімальну перемогу над Андорою завдяки голу Сіца на п'ятдесят восьмій хвилині. Андора не змогла відігратися, і матч завершився перемогою гостей нуль один. Сербія є п'ятою командою в цій групі. В другому турі двадцять четвертого березня Англія прийме Латвію, Андора поїде до Албанії. Турнірна таблиця тут має такий вигляд. Група Л. Чорногорія приймала Гібралтар. Чорногорія здобуває впевнену перемогу три один. Голи для господарів Йоветіч, Туччі та Марушич. Єдиний гол Гібралтару забив Бент ще на тринадцятій хвилині, але це не допомогло команді хоча б вирвати нічию. Чехія приймала Фарерські острови. Чехи домінували протягом більшої частини матчу. Патрік Шик відкрив рахунок на двадцять п'ятій хвилині. Однак на двадцять третій Фарери зрівнюють рахунок зусиллями Вадгамера. Однак Патрік Шик через дві хвилини забезпечує перемогу своїй команді два один. Хто програє у парі Хорватія-Франція, буде п'ятою командою тут.
Таблиця має такий вигляд. В другому турі двадцять п'ятого березня зіграють Чорногорія прийме Фарерські острови, Гібралтар поїде до Чехії. Перейдемо до групи G. Польща грала з Литвою. Напружений матч для збірної Польщі, але які здобули мінімальну перемогу над Литвою. Єдиний гол забив Левандовський, продемонструвавши свою майстерність та приніс важливі три пункти для своєї команди. Фінляндія поїхала до Мальти. Фіни здобувають перемогу над мальтійцями завдяки голу Атмана на тридцять восьмій хвилині. Мальта намагалась відігратись, але фінська оборона вистояла, забезпечивши перемогу своїй команді. Хто програє у парі Нідерланди? Іспанія гратимуть п'ятою командою в цій групі. В другому турі двадцять четвертого березня зіграють Польща з Мальтою, Литва прийме Фінляндію. Турнірна таблиця має наступний вигляд. Тепер до групи H перейдемо. Кіпр приймав Сан-Марино. Кіпр впевнено перемагає свого суперника Пітас на п'ятдесят п'ятій хвилині і Какуліс на вісімдесят шостій хвилині забезпечують комфортну перемогу два нуль. Боснія-Герцеговина поїхала до Румунії. Боснійці здобувають важливу виїзну перемогу над Румунією. Луческу програє перший матч на чолі Румунії. Єдиний гол у матчі був забитий на чотирнадцятій хвилині, і Єгович забиває його та дозволяє своїй команді набрати три пункти. П'ята команда тут Австрія. Турнірна таблиця має такий вигляд. А в другому турі двадцять четвертого березня зіграють Сан-Маріно прийме Румунію, Боснія-Герцеговина зіграє з Кіпром. Перейдемо до групи І. Тут тури відбудеться четвертого вересня аж. Сакартвело прийматиме Туреччину, Болгарія гратиме з переможцем пари Італія-Німеччина. В другому турі Сакартвело зіграє з Болгарією, Туреччина прийме переможця пари Італія-Німеччина. Група F. Матчі тут відбудеться шостого вересня. Вірменія прийме переможця пари Данія-Португалія. Угорщина поїде до Ірландії. В другому турі дев'ятого вересня Вірменія прийме Ірландію, а Угорщина прийматиме переможця пари Данія-Португалія. Перейдемо до групи А. Перший тур тут відбудеться четвертого вересня. Словаччина гратиме з переможцем пари Італія-Німеччина. Люксембург грає з Північною Ірландією. А в другому турі сьомого вересня переможець пари Італія-Німеччина прийме Північну Ірландію, Люксембург зіграє з Словаччиною.
Перейдемо до групи Б. В першому турі Швейцарія прийме Косово, Словенія зіграє Швецію. восьмого вересня в другому турі тут зіграють Швейцарія з Словенією, Швеція поїде до Косова. Група С. Греки прийматимуть білорусів, а програшна команда в парі Данія-Португалія гратиме з Шотландією. В другому турі восьмого вересня Греція прийме чи Данію, чи Португалію, а Білорусь гратиме з Шотландією. І група Д. Україна прийме переможця пари Хорватія, Франція шостого вересня, Ісландія зіграє з Азербайджаном. В другому турі дев'ятого вересня переможець пари Хорватія-Франція зіграють з Ісландією, Азербайджан прийматиме Україну. І нагадаю про правила. Перша команда потрапляє напряму до чемпіонату світу. Друге місце гратимуть кваліфікацію з командами з Ліги націй. Кращим бомбардиром є Патрік Шик з двома голами, а Томас з Уельсу є кращим асистентом з двома передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!